Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходження Assassin's Creed Liberation. В минулій серії ми дібралися до нашого ментора, і він поставив нам поручення прибрати ментора нашого ментора. Ми це успішно зробили, і тепер, я так розумію, ми будемо повертатися до нашої колонії. Всім гарного перегляду. Так, а ну розповідай, у кого був цей амулет.
Agate, I have done as you asked.
Агате, я зробила, як ти і просив.
The imposter is dead.
Зрадник мертвий.
He was working with De Ferrer.
Він працював з Ферером.
What else have you learned?
Чому ще ти навчилася?
Only that he would have forced you out of hiding.
Тільки, що він, можливо, щось приховував.
Let us be thankful it did not come to that.
Давай будемо вдячними, що це не відбулося для нашого братства.
If it had, our brotherhood... Well, let us not dwell. You have destroyed the hornet's nest in the bayou.
Що ніхто тут не окопався. Ти зруйнувала велике зло.
At least for now. De Ferrer will have his day.
Принаймні на зараз Ферер буде розчарований. Ну, напевно, синхронізування кудись на дерево, але щось... Звільнення... Зрозумівши, що Агате знав її мати Джейн, Джоанну, якась факт, за котрий треба було утриматися. І це похитнуло відносини між ментором та тою, хто в нього вчиться, з Ферером. Назад у Новому Орлеані Авеліна вирішила захистити цивільних. Коротше, похитнулися відносини між Агатою і Авеліною, в тому, що він знав її мати і не сказав про це. Вже 68-й рік, 3 роки пройшло. Французька колонія перейшла до правління іспанців. Нічого краще не відбулося. Мені цікаво, а мати зараз... Не мати, мачеха зараз офігіє, скільки нас не було і поки ми там вешталися на болотах. Я думаю, ж явно не один день пройшов. Зараз буде там, напевно, вже з сивою головою. Гов, я тут.
Señorita.
Сеньоріта, доброго вечора.
Bonsoir. I'm a friend of Captain Dominguez.
Я товариш капітана Домінгеза. Він на борту?
Is he on board?
А, ми знову до капітана Крюка йдемо.
At this hour, El Capitan is at the tavern.
Так, капітан в цьому часі в таверні.
Where else?
Де ж йому ще бути?
Thank you.
Дякую. <laughs> Капітан Крюк, ми йдемо у таверну. Запитати про Домінгеза у таверні. А де тут таверна то? Хтось знає?
Farewell and adieu to your best Spanish ladies.
До скорого. До вас кращі французькі леді, до скорого.
Farewell and adieu to your ladies. Spy.
І тепер іспанське.
Is the only thing I am. I am Carlos
Єдине, що мені потрібно.
Capitan, we meet
Dominguez.
Капітане, ми зустрінемося
again.
Do we?
знову.
All three of you look familiar.
А, три вас виглядають знайомим. Але я ласкаво вас прошу назад до моєї кабіни.
But you're all welcome back to my cabin. I've manhood for...
I don't think...
Я не думаю.
Or we can consort right here.
Або ми можемо тут зробити прямо.
What do you know about Rafael Joaquin de Ferrer?
Що ви знаєте про Рафаеля Джоакіна?
I'm afraid he's not invited.
Я боюся, що він не буде з
<laughs>
What's your business with him?
нами.
He pays for transport to and from New Orleans.
Які у вас з ним справи? Він платив за транспортування.
That's all I do.
Ви із Нового Орлеану.
Transport the things and get paid.
Я перевозив те, за що він платив.
Things paid. Transport paid.
Речі.
Back and forth and forth and back.
Платив. Транспортування платив.
What is he doing?
Назад, сюди, назад.
Why New Orleans?
Що він робив? Що робив в Новому Орлеані?
I do not know.
Я не знаю. Сеньор де Феррер дуже секретна людина.
Senor de Ferrer is a very secretive man.
Та куди ти лізеш, капітан Крюк?
Thank you for your time, Capitan.
Дякую за ваш час, капітане. Господи, ну це ж треба було так нажертися. Стільки пилюки підняв, що капець. Так, ну, ніхто нас не зустрів зі сваркою, тому швидесенько-швидесенько піднімаємося до своєї кімнати, щоб нас не запалили, що ми прийшли.
Aveline, out and about as always.
Бляха, нас запалили. <laughs> Авелін, як завжди, дуже вчасно.
But home to rest now, Papa.
Давай не зараз, папа.
Monsieur Blanc tells me you do a great service to my business.
Мсьє Блан казав мені, що ви чудово послугували до моїх справ, до наших справ.
To our business. For it will be your husband someday.
Можливо, він стане вашим чоловіком одного дня.
Oh, Papa, you know I should sooner mind my own business than marry.
О, папа, ви навіть не знаєте, які справи він хоче робити.
As stubborn as your mother, Jeanne. If only she could see you now.
But she can't.
Якщо б вона могла тебе бачити тільки...
No.
Але вона не бачить. Ні.
But perhaps you are old enough now.
Але, можливо, ви вже дорослі для цього.
It is not much.
Тут небагато. Одна сторінка.
One page. But it is from her diary.
Але це з її щоденника.
You should have it.
Вам треба прочитати.
Mama. Thank you, Papa.
Дякую, папа.
Papa, you surprised me.
Папа, ви здивували мене.
I dared not interrupt.
Я не хотів перервати вас.
Your music is breathtaking.
Твоя музика, вона перехоплює серце.
I dare say you could stop a man's heart.
You flatter me too much, Papa.
Ви дуже сильно пестите мені, папа.
The credit belongs to my teacher. I am but an instrument of his will.
Все, що я вмію, це завдяки моєму вчителю.
How blessed we are with a daughter who uses her talents in peace, not to riot on the streets of New Orleans.
Як ми хотіли, щоб у нас була донька, котра буде використовувати свої таланти у мирі, щоб не було насилля в цьому новому Орлеані.
There is so much unrest since the arrival of the Spanish.
Я й не думав, що колись сюди прийдуть іспанці.
Well, I don't want to keep you from your practice.
Що ж, я не хотів відволікати тебе від практики.
I simply came with a message from Monsieur Blanc.
У мене є послання від месьєра Бланка.
At your leisure, he requests your assistance at the warehouse.
Йому потрібна допомога на складі.
Do take care when you go. The streets are not safe for a lady.
Подбай про це, коли ти підеш.
No need to worry, Papa.
І вулиця зараз дуже небезпечна для леді.
I will try to restrain myself.
Тобі не треба хвилюватися, папа.
I know your charm and grace will protect you like armor.
Я спробую не турбуватись про це, але я знаю, як ти можеш привернути до себе хлопців.
Torturers! Kidnappers!
Кривдники, крадії.
We demand answers!
Ми потребуємо відповіді.
Unwashed scabs! Go back to your swamps!
Повертайтеся до своїх болот.
How many more will disappear?
Як багато вже пропало людей.
Get back, or I'll give you a reason to protest!
Повертайтеся, або ми будемо розцінювати це як протест. Чого? Нормально ми у сукні. <laughs> Оце його там розкидало. Я вже ж розумію, але чому я повинен захищати їх? Я взагалі Та все, вгамонися, кого ти там пинаєш.
Enough! The man is down.
Достатньо.
Don't abuse what little power you have.
Людина вже впала. Не використовуйте свою маленьку силу для цього.
All right, let me go!
Now, what's this all about?
Добре, а тепер відпустіть. Так, а чому це взагалі?
People have been turning up missing.
Люди починають пропадати.
Or not turning up, rather. That's why we...
But you have proof the Spanish are behind it?
Тому ми... Але у вас є доводи, що це зробили іспанці?
Kidnappings have increased since they got here.
Increased?
Life was never easy.
Життя ніколи не було легким, але тепер воно стало гіршим.
Now, it's worse.
Rioting will only worsen your plight.
Повстання зробить тільки гіршим
You need evidence.
And how are we going to get that?
усе. І що нам робити тоді?
I don't know.
Я не знаю. Поки що.
Yet.
Some help you are.
Ah, Aveline.
А, Авелін, доброго дня.
Good day.
У мене є сюрприз для тебе.
I have a surprise for you.
Що ти думаєш про це?
What do you think? To the unknowing eye, an unassuming warehouse. But to our brotherhood, your new headquarters.
Для нашого складу не треба багато чогось, але щодо нашого братства...
Agate takes his office in the swamp.
Тобто Джеральд знає, що ми асасин, я так розумію.
We thought you might prefer this for your business dealings.
А, да, про Агата каже. Агата має свій офіс у болотах, але то не те. Треба якийсь офіційний.
From this desk you can manage, or better still, expand your family's trading empire.
З цього стола ти можеш руководити своїми планами. Що ми можемо робити? Приведіть курсор над Новим Орлеаном і натисніть Enter, щоб обрати його.
Чого? Купіть предмети якісь. Добре, купили за 130. Давайте 10 купимо і все. Добре, купили, що далі? Використайте відправити корабель, щоб відправити завантажений корабель до іншого порту. Коротше, відправляємо від нас до іншого міста, до Гавани, корабель з цим постачанням і витратили 100, скільки там, 150 умовно, отримуємо через 6 хвилин 350 і 10% того, що шторм розіб'є корабель. Все, гаразд, я зрозумів. Це вже ж прикольно, але не зрозуміло, навіщо взагалі в цій частині це потрібно.
This room is all yours.
Ця кімната вся твоя.
And all of your guises are kept here.
І всі твої речі можна тримати в цій шафі. Добре, тут я зрозумів, я буду перевдягатися.
Over here, you have a private place to change your guise.
Тут треба трошки приватного місця, щоб зняти свої наряди. А, там наряди, ну, коротше, зрозуміло, можна без екскурсії, я і так розумію. А тут, я дай вгадаю, буде моя зброя висіти.
And most importantly, your weapons and tools will be kept here.
І найсаме важливіше, зброя та предмети будуть тут знаходитись.
Ah,
It is to your liking, then.
Тобі це подобається?
it's perfect.
Це ідеально.
In that case, I will leave you a quiet moment to familiarize yourself with everything.
Тоді я покину тебе на якийсь момент, щоб ти трошки оглянулась. Полегше. Дуелянт великий.
Aveline, I've concocted a special instrument for you.
Авелін, в мене є спеціальний інструмент для тебе.
A parasol?
Парасолька?
I suppose I should thank you, but...
Я думаю, я повинна подякувати, але тобі...
Allow me to demonstrate.
Дозволь мені продемонструвати.
See?
Бачиш?
Elegant and deadly.
Елегантно і смертельно. Як і моя леді.
Just like my lady.
Monsieur Blanc, you do know me so well.
Месьє Бланк, ви знаєте, як зачарувати?
Ah!
О! <laughs> Чудово.
So, business.
Тож, справа.
Do you recall our rival, Monsieur Boucher, who was twice caught watering his wine?
Up to his old tricks again?
Now he claims our coffee erodes the nerves.
Месьє Буше кликав тебе вже на вино двічі,
He has erected a stall in the market by the docks and distributes handbills to that effect.
і він починає нервувати.
Sales are impacted, and we have enough trouble keeping money in the company as it is.
Say no more. I'll see to it that he ceases his slander.
Слідуйте за мною.
The Grand Prix coffee produces hives about the face and causes fit men to walk with a limp.
Ганпре кофе творюється.
Avoid the primitive muck water.
Уникайте цих примітивних напоїв.
Drink fine East India tea, the elixir of gentlemen.
Пийте
What's the meaning of this?
чай замість кави. Що це означає?
I don't know, ma'am.
Я не знаю, мем. Вони заплатили мені, щоб я це казав.
They pay me to say what I'm told.
Я навіть ніколи це не читав, я
I can't even read, I swear.
Where is your employer?
клянуся. Де твій найманець?
At his warehouse, no doubt.
Ось там, біля складів.
Please don't hurt me.
Будь ласка, не кривдите мене. Господи. Що з тобою не так? Ти почав боятися одразу жінки, котра в сукні? Я навіть не в костюмі асасину. Типу, come on. Чого? Ага. Ну, типу, добре. Вона перезаряджає там, чи що? Я не можу зрозуміти. Коротше, якось дивно, але добре. <laughs> Ха-ха, всі інші стоять такі, типу, нормально це.
Don't kill me!
Не вбивайте мене, що ви хочете?
What do you want?
Stop slandering de Grandpré's reputation.
Зупиніть казати бруд про репутацію де Гран-Пре.
Close your deceptive booth, clean the market of your insipid handbills, and issue a public apology.
Зробіть публічне вибачення і почистіть свої крамниці.
All right, I'll apologize. I swear.
Добре, я вибачусь.
What's this?
Що це таке?
Coffee?
Кофі?
<laughs> How are you feeling?
Як ви себе почуваєте?
A touch nervous?
Трошки нервуєте?
Itchy?
All right, look, I'm desperate.
Добре, слухайте.
I can't keep my slaves from escaping.
Я розтворюся, я
I lose money every day, and all my stock is in tea.
не можу утримуватися після того, як мої раби втекли.
If everyone starts drinking coffee, I'll be through.
Я втратив дуже багато грошей, кожного дня втрачаю.
Anyone who keeps slaves deserves to lose them.
Будь-який, хто тримає рабів, заслуговує втратити їх.
Next time, remember, far worse things can haunt a man than lost business.
Наступний раз пам'ятайте. Краще втратити бізнес, ніж казати бруднощі про інших людей.
All right, ma'am.
Добре, добре.
He'll be no more trouble.
Він більше не принесе проблем.
I'll say. He's going bankrupt, selling off his shops.
Так, він стане банкротом. Він продасть усі свої крамниці.
Care to expand your empire?
Хочеш подивитися про свою імперію?
Now there's an idea.
Ні, в мене є ідея.
If I buy him out, I can pay his slaves a wage and set them on the path to freedom.
Якщо я викуплю їх, я можу заплатити за його рабів і звільнити їх.
Certainly a more peaceful solution to your usual method of handling slavers.
Мені вже ж подобається твоє мирне рішення.
I'll keep a tally of properties available to buy and make sure my informants keep an eye on opportunities. Look for them.
Я подивлюсь, чим я зможу допомогти тобі.
Thank you, Gerald.
Дякую, Джеральд.
Gerald, I'm hearing about disappearing slaves again.
Джеральд, я чула про те, що раби знову втекли.
I thought we ended that with Gouverneur d'Abbadie.
Я думала, з кінцем губернатора Дебадіє це закінчиться, але це знову відбувається.
But it happens again, and not only slaves now, but laborers, the poor. Where are they all going?
I set my informants on finding
Куди вони всі йдуть?
No. I'll do it myself.
Я відправлю своїх інформаторів, щоб вони знайшли це.
They need help now.
Ні, я подбаю про це сама.
May I suggest that you, start with Saint-Danger this time?
Чи можу я запропонувати тобі розпочати Сан-Данже в цей час?
Yes.
Так.
This is one case we won't solve at a garden party.
Цю справу я не хочу, щоб хтось інший вирішував.
When you're ready to go, find me outside near the docks.
Тоді, коли ти будеш готова, знайди мене всередині, поблизу доків.
I'll show you a faster way there. Ah, Aveline, simply come here when you need to travel out of town.
А, Авелін.
The business will cover any expense.
Справи, котрі мені треба зробити, не можуть витрачати час вільний, тому далі сама. Так, ну добре, я зрозумів. Після того, як Авеліна подбала про справи батька у бізнесі та його проблеми, Авелін відправилась під прикриттям. Щоб розкрити правду, котра стоїть за загадковим зникненням рабів. Це той самий лікар, котрий за грибами нас відправляв.
Aveline, what troubles you?
Авеліна, що тебе турбує?
I'm investigating new reports of disappearances.
Я розслідую нові доповіді про зникання.
Are you missing anyone?
It does seem that way, but so many rest here before moving on.
Ви когось втратили? Це в залежності, як подивитися, але так багато залишилося перед тим, як піти далі.
It is not always apparent where or why a man has gone.
Це не завжди означає те, що людина зникла.
Your friend, Elise, hires many people to work.
Твій товариш Еліс сховала багато людей до праці.
She may know better.
Їй
Perhaps.
I feel a great change coming.
краще знати про цю ситуацію. Можливо, я чую, великі зміни йдуть.
You will face powerful foes.
Ти зустрінешся з потужними силами.
Please, take this.
Будь ласка, візьми це, нова отрута, котру я протестував.
A new poison I have been testing. It makes the victim momentarily hysterical.
Вона робить жертву моментально істеричною.
Thank you, Venerable One.
Дякую вам. Коротше, нова отрута буде одразу прибирати ворогів. Поговорити з Еліс. Це як треба було стрибати, щоб <laughs> впасти у болото? Ну, чесне слово. Ще й перед Еліс, зараз буде орати з нас.
Aveline, old girl, where you been?
Авеліна, стара дівчина, де ти була?
The swamp's not the same without you. The gators are getting uppity.
Болота не ті ж самі без тебе.
Oh, you know, business demands and piano recitals.
Алігатори тут повсюди. О, ти знаєш, справи, за піаніно, світські вечори.
Ah, how I've missed the bayou air.
Ой, як я сумувала за повітрям болот.
It has the scent of action about it.
Тут дійсно щось є.
Among other things.
Є й інші речі.
Listen, I'm glad you're here.
Слухай, я рада, що ти тут. В інші дні я бачила дещо і сказала би собі, Еліс, стара дівчина, тут щось не так.
The other day I saw something and I said to myself, Elise, old girl, something's not right. Convoys loaded with the strangest cargo.
Конвої завантажені дивними грузами, люди.
People. Dozens of them.
Where were they headed?
Багато з них.
I can't say, but I know where they came from.
Де це було? Я не можу сказати, але я знаю, звідки це прийшло.
The fort.
З форту.
Will you show me the place? Thought you'd never ask.
Ти покажеш мені це місце? <laughs> Така пауза була.
Meet me tomorrow. I'll mark your map.
Я думала, ти й не запитаєш. Зустрінемося завтра, я тобі покажу. Так, ну, давай показуй, де цей форт.
A carriage just passed. We can catch it at the bend.
Повозка тільки що пройшла, ми можемо її наздогнати.
I'll race you.
Я пробіглася би з тобою. Так, ну повозка ось там, нібито далі, чи не так? Ну ось вона і стоїть. Гаразд. Якийсь привал чи що в них там? Люди втомилися йти, і вони перепочинок вирішили зробити. Так, ну їх багатесенько, але на двох ми зможемо їх прибрати. А що тут я бачу листівка на міні-карті? Типу, це теж тут збирати ось ці листівки, котрі літають? Можна. Ну, фіг його, фіг його. Навіщо це прям тут робити? Я в цій частині не дуже хочу, якщо чесно, збирати додаткові активності, бо я подивився, за минулий стрім ми пройшли десь 30% сюжету. Тому я думаю, один-два стріма і ми закінчимо тут. А як я вже забув? Ага, не забув. Швидка отрута, берсерк. Давайте спробуємо берсерком бахнути. Нехай вони трошки поб'ються один з одним. Так, зарядили. Чудово. Що з цього можна? Давайте цього. Нехай вони метушні наведуть. І ми увірвемося ось тут позаду. І вони навіть мене й не побачили. Взагалі просто мастерськи робимо все. Усі кричать, кричать, і останнього ми заберемо просто. Це я розумію рівень майстерства. До побачення.
I recognize these people.
Я впізнаю цих людей, деякі з них працювали на мене.
Some of them have worked for me. Crisfet! A word?
Крісфет.
Elise!
На слово? Еліз, що ти тут робиш?
What are you doing here?
What does it look like?
А як це виглядає?
Rescuing you.
From what?
Рятую тебе? Від чого?
Employment? Freedom?
Від свободи?
Crisfet, these chains don't exactly say freedom to me.
Роботи? Крісфет, у нас різні розуміння свободи.
Temporary discomfort. Too many workers escaped the last voyage without paying their fare.
Ну, невеличкі дискомфорти. Дуже багато робітників втекли з останнього мандрівки.
We'll be released once we reach the worksite.
These terms don't concern you.
Але те, що нам тут пропонують, не так уж і погано.
Elise, everything in this life concerns me. But I can survive a little longer, till we get south to freedom.
Принаймні тут я зможу трошки більше вижити.
I don't trust this.
Мені не подобається це, Крісфет, я обіцяю, ми
Crisfet, I promise we'll get to the bottom of this.
But,
We should investigate the fort while the time is right.
подбаємо про це, але ми повинні розслідувати форт, поки ще є час.
With all the soldiers in town, there can't be many left.
Elise.
Там небагато повинно залишитися
I like your thinking.
Good.
солдатів. Мені подобається твоя ідея.
I'll scout ahead.
Еліз!
Find me at the bridge.
Добре, тоді підемо туди
And Crisfet, keep out of trouble.
While we go stir some.
Right.
і розслідуємо все.
Thanks.
Що ж, дякую.
Now's our best chance.
Зараз наш найкращий шанс.
The highest-ranking man I've seen is a teniente.
Найвищий ранг людини, котру я бачу, це лейтенант.
He's lightly protected, but the fort is so big, we'll need to be smart to find him.
Він легко захищен,
I think we can handle that.
Oh, One thing confuses me.
і в форт ми можемо пробратися. Я зможу пробратися у форт.
What would the Spanish want with the people of Saint-Danger?
Так, от єдина річ, котра мене турбує,
Why them? Why now?
This isn't the first time I've detected irregular activity around the Spanish.
чому ці люди взагалі тут ще зараз є?
When they were first taking over, I stumbled on a plot to control the gouverneur and divert slaves to some underground project.
Це не перший раз, коли детектив розслідує неадекватну активність навколо іспанців.
And?
I thought I made sure it wouldn't happen again.
Let's go make doubly sure.
Давай впевнимося, що ми точно зрозуміли їх плани. Так, бити вартових і залишитися непоміченим. Так, ну тоді треба якось на дерево збиратися. Так, цього стрілянули, він поки що зробить відволікання, ми обійдемо зліва. Так, цього теж. А куди той побіг? Він кудись взагалі тут полетів там з агресією. Так, добре, напевно, я перемкнуся на більш класичну отруту, бо зараз, я думаю, буде якась неадекватна фігня з такими темпами. Він там заспокоїться колись. Все бігає і бігає. В принципі, спокійно цього бахну з отрути і піду за тим, хто вибіг звідси. Чи той все ж таки дубу віддав там. Напевно, помер. Що, заходимо через параднє? Серйозно? Зупиніть їх. Еліз. <laughs> Геніально. Так, зупиняємо лейтенанта. Непогано, Еліз, дякую. Я думав, треба буде ухилятися, а Еліз дуже класно нас прикриває. Та ти диви, снайпер цілий.
А куди він взагалі йде? Він там що, зможе стрибанути? Ну, на цьому все? Біг, біг від мене, а сенс який?
I suppose interrogation's out of the question now.
Я так думаю, ми не зможемо його допросити тепер.
There are quicker ways to get at the truth.
Є швидший метод, як дізнатися правду. Відкрити клітки. Так розповідять нам тих, кого взяли в заручники, що тут відбувається взагалі. Доброго вечора, вітаю на стрімі. Проходимо основний сюжет. Рятуємо людей, котрих захопили.
Does this mean we don't get aboard the workship?
Workship? Where is this workship bound?
Це означає, що нам треба повертатися на працюючий корабель?
Away from this wretched colony forever, that's all I know.
Працюючий корабель, де він взагалі?
All right, everybody out!
Так, усі.
Come with me!
Ходімо зі мною.
I'm going to die in this cesspool of a territory, aren't I?
Я й збираюся померти на якійсь невідомій території, чи не так?
Aveline, you'd better make yourself scarce before you incite any more gratitude. I'll escort these people back to Saint Danger.
Галіна, я не зможу піти з тобою далі. Я подбаю про цих людей, а тобі треба повернутися. Так, ну ми зрозуміли, що справи з новим губернатором пов'язані з зникненням людей в Новому Орлеані. Авеліна хоче покласти кінцю цим планам. І я так розумію, ми повертаємося знову до колонії. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!